Усім привіт! Сьогодні я покажу, як скачати F5 кнопку на Майнкрафт Android. Щоб нам його скачати, ми заходимо в Google Chrome. Ага, ой, це я скачую другий мод. І ми пишемо ось це. Типа, ми пишемо це, що в мене. І тоді ми заходимо на першу ссылку. Да, ссылка буде в описі, думаю. І тоді нажимаємо скачати. І вибираємо версію. Да, воно на любій може бути. І нажимаємо скачати безплатно. Да, у мене таке вікно. Ну, давайте. Наталі відкриваємо. Ага. Я попробую оставити ссылку в описі. Ну да, у мене скачаний мод. Ой, це текстура. Та це я з телефона знімаю. Ну, бо у мене не робить на планшеті. Ось. І нажимаємо грати. Потім створити новий світ. Я виберу творчеske, ВЛП. Да. І нажимаємо по один. Ой, ні, це ресурс. Все отримано, активувати цей і загальні, і створити. Або так, створити нажимаємо. І ждемо. Сейчас подожду. Поставлю на паузу пока. Все. Тепер ми нажимаємо на паузу. Все, три точки або там. І нажимаємо на кто-то на... Ну, коротше, оце. Як налаштування. Там не кнопка. Ми ждемо. Ой, тільки в мене ще так коротше. І все. Це в нас оце голова. Ой. Оце голова, це F5. А оце це ми можемо. Стандартний, в якому ми знаходимося. Виживання, творчий, пригода. Ось, і оце. Типа дивитись. А щоб вийти з нього, ми пишемо gamemode там один. Або там. Ну, як хочемо. Ой, я щось не робив. Куди я нажав?
І все. Що це в мене таке показує? Да. Ну, все. Ну і я показав, як це зробити. Кнопку F5, і всім пока, підписуйтесь, лайки і пока.